На Сумщині правоохоронці попередили замовне вбивство 24-річної дівчини. За даними слідства, 26-річний уродженець Конотопського району на ґрунті ревнощів підшукав кілера, який за 10 тисяч доларів США мав би позбавити життя його колишнього співмешканку. Щоб затримати підозрюваного, поліцейські інсценували вбивство. Нібито жертва отримала кульове поранення в голову та загинула на місці. На Сумщині оперативники департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Сумській області Нацполіції запобігли замовному вбивству. Чоловік планував вбити жінку, з якою тривалий час проживав спільно через помсту. На початку вересня поліцейські отримали інформацію про невідомого, який намагається знайти кілера серед представників злочинного середовища. Прихопивши замовлення, весь подальший процес планування вбивства відбувався вже під контролем правоохоронців. Замовником виявився 26-річний житель Сумщини. Він раніше машкав і вів спільний побут із 24-річною жінкою. Цивільне подружжя припинило проживання. Однак на ґрунті ревнощів та нібито великих фінансових витрат під час стосунків чоловік спланував убивство колишньої співмешканки. Замовник хотів, щоб його колишню цивільну дружину кілер зарізав ножем у кафе під час інсценованого конфлікту. Проте виконавець наполіг на використанні вогнепальної зброї. Після отримання від замовника розпорядку дня та маршрутів пересування потенційної жертви кілер надав фігуранту план реалізації злочину та отримав аванс у 15. Дцять тисяч гривень, аби врятувати життя жінки, поліцейські провели спецоперацію, інсценувавши її вбивство. Виконавець надіслав фігуранту фотографії вбитої. Після чого сторони угоди домовилися про остаточний розрахунок. Саме під час передачі кілеру другого грошового траншу у розмірі 10 тисяч доларів поліцейські затримали організатора замаху на вбивство у порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. Наразі фігуранту повідомлено про підозру судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб без права внесення застави. Заходи з попередження умисного вбивства проводилися спільно з оперативним підрозділом ДКВС Міністерства юстиції під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури. Згідно чинного законодавства України, замовнику вбивства загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі.